Олександр Пушкін кращі свої вірші написав восени. Болдінська осінь збуджувала російського генія. Влітку він віддавав перевагу дорогим коньякам, картам, стрілянині з пістолета по мухам та іншим аристократичним розвагам. Якби Олександр Сергійович був українцем і жив у теперішній час, то до вище перечислених розваг він додав би перегляд телепрограм Першого національного. І я абсолютно впевнений, що, зафанатівши від програми «Далі буде», він однозначно змінив би свій погляд на постать Мазепи та Петра. У його зіпсутій російським монархізмом свідомості вони помінялись би місцями. Влітку свідомий українець Олександр Пушкін обов'язково переглянув би дайджест кращих матеріалів нашої програми.
Найбільше парадів українська держава побачила під час національно-визвольних війн початку ХХ століття. Перший відбувся у березні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, коли владу отримала Українська Центральна Рада.
Це було таке військово-політичне дійство своєрідне, тому що поруч із е, військовими формуваннями, особовим складом е, проходили урочистою ходою також і звичайні представники, тобто цивільне населення.
Суто військовий парад відбувся у Києві влітку сімнадцятого року, одразу після проголошення першого універсалу Центральною Радою. Її голова Михайло Грушевський прийняв офіційний парад українського війська на Софійській площі. Подібні заходи пройшли і в інших містах України. Особливо видовищними були огляди українських січових стрільців у Станіславі, сьогодні Івано-Франківськ, Золочеві та Стрию. Кожна зміна влади у Києві характеризувалась військовим парадом. Гетьман Павло Скоропадський на Софійській площі також проводить урочистий огляд особового складу. Невдовзі переможним маршем проходить армія Директорії.
Були також відомі проведення, проведення параду і білогвардійськими військами.
Останні урочистості українського війська відбулись на честь акта Злуки двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Після цього Києвом та іншими містами України ходили лише радянські солдати.
К сегодняшнему дню вся территория Украинской Советской Социалистической Республики полностью освобождена от немецко-фашистских захватчиков.
Розпочалось все з визволення України у сорок третьому році. Хрещатик було зруйновано, тому війська пройшли на Софійському майдані.
Парад традиційно проводився тричі на рік. Люди його спостерігали. Це першого травня, дев'ятого травня на День перемоги і сьомого листопада з нагоди річниць Жовтневої революції.
Усі ми працюєм, товаришу Сталін, щоб наша країна ще краща була, щоб слава її до далеких віддалин під сонцем твоїм животворно цвіла.
У Києві демонстрації та паради проходили Хрещатиком від площі Ленінського комсомолу, теперішня Європейська площа, до Бесарабки. Там біля пам'ятника Леніна були влаштовані трибуни для офіційних осіб. Утім, на п'ятдесяту річницю жовтня їх вирішили перенести на площу Жовтневої революції, сучасний Майдан Незалежності. І процесія рухалась у протилежному напрямку. У народі одразу з'явився жарт про те, що п'ятдесят років країна йшла не туди.
Що стосується сучасної України, то історія військових парадів починається з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Перший парад був проведений і приймав його міністр оборони Валерій Миколайович Шмуров. Це велике значення мало для Збройних сил.
Тоді військової техніки на Хрещатику не було, але вже п'яту річницю незалежності держави святкували у повному озброєнні. Того ж року президент України Леонід Кучма підписав указ, за яким паради мають проводитись щороку, а на ювілеї ще й з залученням бойової техніки. Тож військовий парад дві тисячі першого на честь десятиліття незалежності України дійсно вразив киян та гостей столиці, готувались до нього особливо ретельно.
Прораховується все. І до останньої секунди, поки крайня шеренга не пройшла, не прокрокувала мимо людей, поки техніка і озброєння не повернуті в пункті постійної дислокації, ця відповідальність завжди і тривога, до речі, завжди зберігається.
Організація параду – річ недешева та складна. Захід готують щонайменше півроку, а участь у ньому можуть взяти лише кращі з кращих. Крім того, необхідно врахувати можливості Майдану Незалежності та вулиць, які підходять до нього, вплив військової техніки на споруди та багато іншого.
Як правило, парад триває сорок чотири хвилини. Більш шести-семи тисяч військ важко розташувати, більш двохсот одиниць техніки неможливо, а в повітрі це дуже складна частина парада, не більш тридцяти-п'ятдесяти літальних апаратів.
Цього року до параду готувались прискореними темпами – два-три місяці. Утім, від того не менш ретельно. Схема організації вже налагоджена. Сценарій параду майже не змінюється. З часом додаються окремі елементи.
Великих змін, в принципі, не відбуло, не відбулося. Просто з року в рік під час проведення парадів вносилися свої родзинки. Ну, зокрема, показові виступи зведених військових оркестрів Збройних сил України, інших силових структур. Це дійсно таке дійство красиве.
Символ непокірності українського духу, синьо-жовтий прапор, в останні дні Радянської імперії став неймовірно популярним. Спочатку полотнище затріпотіло на одному з танків під час путчу в Москві, а після провалу заколоту група українських народних депутатів внесла величезний синьо-жовтий прапор до сесійної зали Верховної Ради.
Цей психологічний шок був дуже великий, і комуністи говорили, що тільки через наш труп буде цей жовто-блакитний, значить, націоналістичний прапор. І їм здавалося, що якщо вони це загальмують, то тоді українська незалежність ще загальмується на якийсь час.
Змирившись з національною кольористикою прапору, представники лівих сил намагались в будь-який спосіб зберегти дорогий для себе червоний колір.
Давайте ми його зробимо червоно-синім і додамо щось трошки якогось іншого, жовтенького кольору. Або давайте прожилочку червону туди, як в салі зробимо, збережемо. От, але червону обов'язково.
Однак на той момент іншого рішення, окрім затвердити синьо-жовтий прапор, не могло бути.
Прапор, за який пропонується проголосувати, вже працює. Хочемо ми цього чи ні. Він уже скрізь є. І це правда. І ніхто цього заперечувати не може. З виступу президента України Леоніда Кравчука двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року.
З часом ніхто вже не заперечував поєднання жовтого і синього. Приналежність цих кольорів до історичного минулого українців було остаточно доведено. Це і герб Галицько-Волинського князівства, золотий лев на синьому тлі, і бойові стяги козаків з елементами блакитного та жовтого. Але новим центром дискусії став порядок розташування цих кольорів. Затвердивши основу національного стягу, дві рівновеликі смуги синього і жовтого кольору, народні депутати так і не вказали, яка з них має бути вгорі, а яка внизу. Більшість схилялась до версії, за якою верхня частина символізувала блакитне небо, а нижня – жовте жито. На тому й постановили, так і затвердили, що синій згори, а жовтий знизу. Однак геральдисти переконані в помилковості цього рішення.
Чітко за правилами фігура дає верхню смугу, колір щита нижню.
Оскільки колір тризуба на гербі жовтий, а щит синій, тому, відповідно, колір фігури, тобто жовтий, має бути згори прапора. Плутанина з розміщенням кольорів на прапорі сягає початку двадцятого століття.
Тому що ідея неба над ланами була набагато більш придатною для популяризації, ніж ідея ось якихось геральдичних зв'язків з галицьким левом, тим, що він на синьому полі.
Коли Держстандарт затверджував кольори на прапорі, чиновники керувались не тільки порадами геральдистів, але й практичною доцільністю.
Ми виходили все-таки з того, що блакитний відцвітає, і через три-чотири сонячних дні він стає, значить, вже зовсім невидний. Тому ми все-таки зробили не жовто-блакитний прапор, а синьо-жовтий.
Однак Держстандарт так і не усунув різнобою барв на українському прапорі. Причина у великій кількості прапоровиробників. Вони часто не дотримуються стандартів. Більшість українців досі достеменно не знає, якими насправді мають бути кольори державного прапора. Однак це не заважає їм поважати головний штандарт України. Вперше до загону космонавтів українця Поповича відправляли з рідного Узина. Батько, виряжаючи сина в дорогу, давав суворі настанови.
Ну, сину, сьогодні прощаємось ми з тобою, то ти ж знай, не забувай своїх земляків, не забувай свого корінного фамілії своєї Поповича, звідкіля ти й вийшов, що, як ми казали, який корінь, такий і плод.
В березні шістдесятого у Зоряне поблизу Москви приїхали двадцять льотчиків. Перед тим вони пройшли дуже суворий, жорсткий відбір. Це й був перший загін космонавтів, пізніше названий Гагарінським. Згодом для перших польотів відібрали шістьох. Серед них і наш земляк Павло Попович. Вивчали механіку космічного польоту, конструкцію корабля, астрономію, фізичні тренування, медичні обстеження. Спали до трьох ранку. О четвертій в цілковитій готовності шикувались на аеродромі. За дев'ять місяців до легендарного польоту добірна шістка побачила перший космічний корабель. І тоді ж вирішили, кому летіти.
Был апрель, удивительно теплый, солнечный. Нам уже объявили время вылета на космодром. Знали мы и первого кандидата в космонавты. Им был Юрий Алексеевич Гагарин.
Петр, я Заря один, зажигание.
дванадцятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року вперше в історії українець Павло Попович стартував на кораблі «Восток-чотири».
Стартовал я утром в одиннадцать часов две минуты семнадцать секунд. На орбите я встретился со своим звездным братом Андрияном Николаевым. Мы летели над планетой рядом, нас разделяло лишь несколько километров. Это был первый в мире групповой космический полет. Потом был второй полет, длительный. Но первый полет, он всегда первый.
Яке ж було здивування керівників Центру управління польотами, коли з космосу на весь світ в буквальному розумінні слова пролунала пісня «Дивлюся на небо та й думку гадаю». Попович мав дуже рідкісний голос, драматичний тенор. У п'ятдесятому його запрошували відразу чотири консерваторії, та любов до неба перемогла. Співати Павло Романович продовжував у загоні космонавтів та на орбіті.
Говорит Москва. Московское время десять часов сорок восемь минут. пятнадцатого августа тысяча девятьсот шестьдесят второго года в заданном районе космические корабли «Восток-три» и «Восток-четыре» приземлились нормально.
У вісімдесятих-дев'яностих роках минулого століття перед космонавтами першого загону постало нове завдання – готувати молоді кадри.
Мне хочется предупредить вас, товарищи, особенно студенты, о том, что надо готовиться уже и к полетам в космос.
Постійно працюючи в Зоряному, Павло Романович не поривав зв'язку з Україною.
Я вже п'ятдесят чотири роки живу в Росії, але я не забув ні українську мову. І з них двадцять чотири роки я був депутатом Верховної Ради України, тому я буду з великою повагою і радістю зустрічати своїх земляків тут, не тільки в Москві, а мабуть, і в других містах.
Стартувавши на кораблі «Восток-чотири», Павло Попович став першим українським космонавтом в ес ер ес ер.
Створити національні збройні сили та спецслужби. Необхідність цього Центральна Рада стала усвідомлювати всередині тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Великих зусиль для створення національної системи оборони та безпеки доклав Симон Петлюра.
На всеукраїнському військовому з'їзді в своєму виступі він давав проект нового бачення українського Генерального військового комітету. І тут, окрім всього іншого, він підкреслює, що в цей комітет обов'язково має входити відділ спецслужб.
Генеральний секретаріат доручив Малій Раді створити Службу безпеки. Так виник Комітет із захисту революції в Україні. Зокрема, представники комітету мали право здійснювати обшуки та арешти, вести спостереження та відслідковувати кореспонденцію. До складу комітету увійшли представники всіх політичних сил, які діяли на той час в Україні. Однак проіснував комітет недовго. Після революції у Петербурзі з його складу вийшли більшовики, а саме відомство розпустили. До ідеї формування спецслужби повернулися за правління гетьмана Павла Скоропадського. Він налагодив чітку схему, розділивши спецслужби на військові та загальнодержавні, та навіть створив розгалужену мережу військових аташе в різних країнах світу. Особливо дієвим у структурі спецслужби Скоропадського був освідомчий відділ. Його співробітники попередили низку терактів та замахів на гетьмана, викрили десятки диверсійних та терористичних організацій, а також ліквідували одне із найпотужніших на той час злочинних угрупувань на чолі з Мішкою Япончиком.
Рівень оперативної роботи у державної варти, у спецслужбах військових була, ну, набагато вища, чим потім, скажімо, і в директорії, і особливо в Центральній Раді. Але, на превеликий жаль, ну, частина, скажімо, цих фахівців, вони були хорошими фахівцями, добрими фахівцями, але не були патріотами України.
З приходом до влади директорії Петлюра створює свою систему спецслужб. Керувати ними доручив Миколі Красовському. Це був досвідчений професіонал. Він працював у системі держбезпеки і за царя, і за У Ен Ер, і за гетьманатом. Більш того, російські військові керівники називали його відомство «Петлюрівське Ч К», а за його голову призначили винагороду у триста тисяч рублів. Величезні гроші на той час. Саме він розробив концепцію професійних спецслужб і описав, яким має бути службовець органів держбезпеки. Ці поради актуальні і досі.
Майбутні співробітники Служби безпеки України повинні бути не лише високоморальними, високоосвіченими людьми і патріотами своєї держави, але й повинні відповідати ряду, ряду критеріїв. Так ще начальник інформбюро Генштабу армії У Ен Ер полковник Красовський писав: «Не всякий має дійсну здатність до справ розвідувально-розшукових, бо це є дар Божий, талант, який можна розвивати і довершати, але ні в якім разі не можна його вкоренити в чоловіка, який не народився з цим талантом. Не можна вже на підставі того, як не можна поволі стати художником, поетом або скульптором. Отже, коли хто не почуває в собі того святого огню, про який зазначено вище, то будь він з найвищою освітою і значним службовим стажем, він не може бути корисним для розвідувально-розшукової організації.
Однак українські спецслужби того часу були приречені на знищення, давався взнаки брак професійних, а ще більше патріотично налаштованих кадрів.
З приходом більшовиків і встановленням радянської влади всі спецоргани в Україні підпорядковувалися виключно Москві. Розвідувальну мережу Української військової організації у підручниках спецслужби Польщі називали найкращою у Європі. Підтвердженням тому стала спецоперація тисяча дев'ятсот двадцять шостого року, коли українські розвідники здобули таємні плани збройного нападу Польщі на Литву. В результаті поляки змушені були відмовитись від своїх планів, злякавшись інтернаціоналізації конфлікту. Литва із вдячності пішла на налагодження контактів з українськими націоналістами. І там з тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року почав видаватися друкований орган Української військової організації «Сурма». На його сторінках друкували історію підпільних рухів, матеріали з тактики поведінки під час допиту, давали поради щодо збору інформації. Цій темі українські націоналісти присвячували і чимало нелегальної літератури.
А у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році майбутній командувач УПА Василь Кук пише навіть цілу книгу під псевдонімом інженер-агроном Лука Лемішка під безобідною зовні назвою «Пашні буряки». Але це вона збереглася в архівах, в тому числі нашому відомчому архіві. Ну, це справжня енциклопедія того часу, де викладалися конспіративні методи роботи, шифри, тайнопис, методи переходу кордону, методи поведінки на слідстві у разі затримання, запровадження своїх агентурних позицій у спецслужбах противника тощо.
тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року утворюється Організація українських націоналістів. Через три роки Українська військова організація офіційно переходить під її крило і перетворюється на референтуру військових справ, а відділ розвідки отримує назву «Контрольно-розвідча референтура». Проте на той момент внутрішня контррозвідкою. Сильний удар по організації у тридцяті роки минулого століття завдає Польща. У руки поляків потрапив так званий архів Сеніка, близько п'ятнадцяти тисяч сторінок документів проводу ОУН. В результаті відбулися масові арешти. Активно працювала проти націоналістів і радянська агентура. тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року агент Павло Судоплатов, виконуючи прямий наказ Сталіна, зумів знищити провідника ОУН Євгена Коновальця. Це вбивство спонукало націоналістів створити службу безпеки для боротьби із засланими в організацію агентами. Це відбувалося на тлі внутрішнього розколу в організації українських націоналістів.
Біда в тому, що коли вони розділилися, то їхні спецслужби, крім того, що вони мали боротися проти зовнішніх ворогів, так би мовити, вони ну, між собою вже починали ворогувати <clears throat> і таким чином втратили сили і на це. І це призводило до небажаного для України результату, бо, бо це було розпорошення сил, і це було фактично взаємне поборювання.
Під час Другої світової війни основні зусилля Служби безпеки ОУН були спрямовані на проникнення у штаби військових частин та спецслужби Німеччини і Радянського Союзу. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році формується Українська повстанська армія. Структури розвідки та контррозвідки з'являються і в УПА.
Свідченням високого рівня, на яке було поставлена спеціальна майстерність, говорить хоча б такі факти, що досвід УПА вивчався в американських військових академіях. В'єтнамські патріоти, які воювали проти тих же американців, визнавали, що для них одним з взірцем є, взірцем є саме повстанці УПА. Зрозуміло, що ці, це приховувалося за радянських часів. Нарешті, один з фундаторів сучасного мистецтва партизанської війни Ернесто Че Гевара у своїй відомій книзі, книзі «Партизанська війна» прямо зазначав, що одним з джерел, з джерел, які надихали його на розробку теорії і практики партизанської війни, був саме досвід лісової української армії.
Після закінчення Другої світової партизани УПА продовжили запеклу боротьбу із радянською владою. Задля знищення повстанців радянські спецслужби засилали в партизанські загони агентів. Тому в ці роки діяльність Служби безпеки УПА була спрямована на виявлення провокаторів. Якщо людину хоча б підозрювали у зраді, її знищували. Це ж могли зробити і з цивільними. Самі ж бійці Служби безпеки УПА визнавали, що постраждати могли і невинні люди, але в умовах партизанської війни часу на з'ясування обставин не було. Жорстокість ес бе УПА вміло використовували радянські спецслужби, інсценуючи напади націоналістів на села або агітуючи чи вербуючи боротися з партизанами. Частина ж Служби безпеки Бандерівської ОУН, що опинилася за кордоном, боролася із насильницьким поверненням українців-емігрантів в ес ер ес ер. Загалом діяльність спецслужби руху українських націоналістів проти радянської влади тривала до середини шістдесятих років.
Довколишній світ збудований з початків та закінчень, себто все, що має початок, обов'язково приходить до фінальної фази буття. Початок, середина, кінець. Весна, літо, осінь. Тим не менше, в голову нам зайшла геніальна фішка. Завершуючи черговий випуск програми, ми не кажемо «кінець», ми кажемо «далі буде». Зустрінемось через тиждень. Тримайте порох сухим.